У мальовничих околицях Львова, неподалік високого замку, на вулиці Промисловій, розташувалося серце компанії Dodo Socks. Я забув далі. Саме тут створюються дизайни десятків продуктів, які так полюбилися українцям та жителям інших країн. Дозвольте вам запропонувати екскурсію в серце компанії – офіс. Прошу прослідувати до відділу дизайну. Вже наближаючись, ми чуємо, як сміється Христя. Привіт, дівчата! А що це у вас тут таке гарне?
Ми робимо дизайн. Дизайн.
А що це у вас так смачно пахне?
Details. Fabric. Я вважаю, що ми робимо стиль. Дякую, Dodo Socks, за цих 8 лет.
Добрий день, слава Ісусу Христу!
Доброго дня.
Який у вас гарний ноутбук.
Так, я працюю.
І ви на ньому працюєте, а що ви робите?
Ой!
Нічого собі, скільки у вас грошей! Отримавши аванс за це відео, ми рушаємо далі. А ось у нас і відділ підтримки. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава! Я відповідаю на ваші питання навіть тоді, коли не хочу.
А ось ми бачимо, що до нас доєдналася ще одна дизайнерка.
Українська модельєрка, попрошу.
Доброго дня. Чим ви займаєтесь?
Спойлери.
Біч. А ось у нас відділ маркетингу. Зараз ми візьмемо інтерв'ю в Олега. Олег, чим ви займаєтесь на своєму робочому місці? Я бавлюся з жабою. А ще я маю свинку. А це вони з жабою дружать. Антон, це вже якесь діч. Коли ти один, типу, то...
Дякую, Марта, Роман, Андрій.
І всі, і Марічка, і Настя, і Оля, і Оля 2, і Антон, і Настя. А у нас одна Настя. Дякую всім, Гаспар, за те, що ми любимо, Андрій, кого? Та Ангеліна. За те, що ми творимо дуже класну команду і класний продукт, і класну справу.
З днем народження.
Щастя, здоров'я!
В камеру.
Щастя, здоров'я!
Бажаю Dodo Socks, щоб Додо захопило весь світ. От цього бажаю.
Много еліта.
Можеш більше сказати.
Много еліта, много еліта, много еліта, много еліта, много еліта, много еліта. Ну що, бажаю щастя, здоров'я і головне діточок, як на небі зірочок.
Я люблю Dodo Socks, бо в них є Олег. Олег був там, але вже його немає. Dodo Socks класні, в них є класні шкарпетки.
І ну, і є я теж класний. Антон також класний, але ви його не бачите. Тут взагалі багато класних людей. І Олег.
Вітаю Dodo Socks з днем народження і бажаю всякого класного і побільше, не зважаючи ні на що.
Радий бути частиною команди. Мені тут подобається все. Це прекрасна робота і це прекрасне часопроведення. Keep going!
Я взагалі пишаюся тим, що тут працюю, захоплююсь кожним працівником, який дуже віддано і натхненно працює. І дуже хочу, щоб Dodo Socks стало популярне не тільки в Україні, а й за її межами. Коротше, якось так, вітаю. Можеш виключати, не тримати на мене той об'єктив, щоб я хвилювалася.
Дуже рада привітати Dodo Socks з черговою святковою датою. Дуже рада, що я з вами і хочу далі бути з вами. Бажаю вам успіху і всього найкращого, що можна побажати для такого класного бренду.
Dodo Socks – компанія, яка розвивається настільки стрімко, що я вірю, що через 10 днів, коли я повернусь з відпустки, це буде топ-1 компанія в Україні.
Хай дороги стеляться крилато, будуть чисті рівні, як струна, і добро не оминає хату, як не оминає світ весна. І швидкої смерті з днем народження.
Я хочу побажати ще більше сміливості.
Перемог на кожному нашому фронті.
Щоб Додо залишались такими самими міцними і непереможними, як і були.
Далі творити такі класні, веселі, чудові речі, які ви творите.
Рухаємось всі разом до перемоги і виконуємо наш максимальний план мінімум.
Ну все, з днем народження! Дякую вам! І дуже люблю і обнімаю всю нашу команду.
Люблю страшенно.
Дуже вас люблю, сумую. Па-па.
Познайомившись з такою чудовою командою, неможливо не перейнятися тим трепетом, який дарує ця компанія. А насправді я хочу сказати, що <laughs> я дуже тішуся тут працювати вже як півтора роки і бути частиною творити Dodo Socks, творити ідеї і дарувати людям радість, і бачити цю радість, і не знаю, і допомагати тим самим нашим військовим, ну, тобто бути на своєму місці.
Любим Dodo Socks! З днем народження Наташі! Приближай, приближай.
Такі.
До! 8 лет!